Одним із міфів, які склалися навколо процесу грудного вигодовування, є те, що після кесарського розтину дитину не можна годувати груддю, а отже, грудне вигодовування приречене на провал. Хороша новина в тому, що грудне вигодовування після кесаревого розтину можливе. Але так, після оперативного втручання жінці може бути важко годувати в перші дні. І давайте поговоримо про те, як же зручно організувати годування малюка після операції кесарського розтину. Коли ж має бути перше прикладання? Прикладання до грудей в ідеалі має відбутись в першу годину появи малюка на світ. І цю годину так і називають золотою годиною. І нехай це буде буквально на хвилинку, нехай з допомогою, а не самостійно. Але це буде дійсно крутецький вклад в здоров'я та легку адаптацію малюка, а також в запуск лактації та відновлення вашого організму. Якщо ж стається так, що змоги прикластися в першу годину після народження не було, перше прикладання варто організувати так швидко, як ви це зможете. Якщо ж прикладання неможливе, зцідіть кілька крапель молозива, щоб малюк їх просто злизав, або ж зберіть їх у шприц та дайте малюку. Про зціджування у нас є окреме відео, посилання на яке ви знайдете в описі. А чи є щось в грудях? Чи малюк не буде голодним? В молочних залозах кожної вагітної жінки ще під час вагітності виробляється молозиво. Це особливий вид молока, яке після пологів і буде їжею для дитини. Молозива дійсно небагато, але саме так і придумано природою для найкращої адаптації малюка до життя поза маминим животиком. Про молозиво у нас теж є прекрасне окреме відео, посилання на яке ви знайдете в описі. Отже, дитина в перші дні як після вагінальних пологів, так і після пологів шляхом кесаревого розтину харчується молозивом. Не потрібно обов'язково догодовувати сумішами або чекати приходу молока. Молозиво, воно не тільки надзвичайно корисне для дитини, але й дає змогу мамі і малюку натренуватися в прикладанні на м'якій комфортній груді. Наступне питання, з яким часто звертаються мами: що робити, якщо після кесаревого розтину мама приймає антибіотики, мала загальну анестезію, він же наркоз, чи потрібно переривати годування груддю?
Хороша новина в тому, що цього робити не потрібно, тому що під час операції кесаревого розтину використовується анестезія, яка сумісна з грудним вигодовуванням. Якщо ж у вас був повний наркоз, ви можете прикладати дитину до груді одразу, як тільки повернулись до свідомості. Якщо ж вам хочеться перестрахуватися щодо препаратів, ви можете запитати лікарів їх назви та перевірити за діючою речовиною. Для цього є спеціальний сайт «Є лактанція», посилання на який ви також знайдете в описі. Наступне розповсюджене запитання стосується того, як же фактично годувати, якщо мама не може самостійно навіть рухатись. В перші години після операції ви можете відчувати слабкість, сонливість, озноб, тож допомога персоналу лікарні або партнера дійсно буде потрібна. Поговоріть з партнером заздалегідь, а також з бригадою, яка буде вас оперувати, як вони можуть допомогти вам організувати перше прикладання. Буде добре, якщо ваш партнер в пологах також володітиме базовими знаннями щодо правильного прикладання. Якщо ж говорити про подальше прикладання, то, на щастя, не всі жінки після кесаревого розтину мають складнощі з самостійним доглядом за малючком. Але заручіться допомогою партнера заздалегідь. Як же годувати, якщо є біль в післяопераційній рані? Найзручнішими для цього позиціями можуть бути біологічна позиція та позиція з-під руки. В біологічному положенні малюк лежить на вас вздовж грудей перпендикулярно вашому корпусу. Таке положення воно зменшує навантаження на ваш животик, який може трішечки нити після операції. В позі з-під руки дитина знаходиться збоку від вас, а отже тиску на живіт немає зовсім. Для того, щоб поза була зручною, потрібно мати речі, які ви підкладете під дитину. Це може бути подушка для годування, ковдра або ж звичайна подушка. Чи правда, що після кесаревого розтину молоко приходить пізніше? На щастя, далеко не завжди. Прихід молока більше буде залежати від того, як часто ви будете прикладати малюка до грудей, чи буде ваше прикладання правильним, а смоктання ефективним. І також від вашого загального самопочуття. Зверніть увагу, що дитинку потрібно прикладати на вимогу, але не менше ніж вісім разів на добу. І в молозивний період варто це робити на обидві груді для кожного годування. А на цьому все. Я бажаю вам усім легкого відновлення після пологів. І, звісно, нагадаю, що в інших відео ми також розповідаємо про те, як збільшити кількість молочка, якщо є така потреба, як подолати лактостаз, як вирішити інші проблеми з лактацією. Тому запрошую до перегляду.